Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему "Програмна реалізація системи обміну мультимедійними даними з використанням технології WebRTC". Актуальність роботи зумовлена зростанням попиту на віддалену взаємодію після COVID-19 та потреби малого та бізнесу та освіти у доступних відеосервісах. Об'єкт дослідження – це процес розроблення програмного забезпечення для обміну мультимедійними даними у реальному часі. Предмет дослідження – методи і програмні засоби для реалізації peer-to-peer відеозв'язку з використанням технології WebRTC. Метою роботи є реалізація ефективного обміну відео та текстом у веб-додатку. Функціональні вимоги системи наступні: створення групових дзвінків з передачі аудіо та відео, наявність текстового чату, можливості демонстрації екрану, трансляції локальних відеофайлів та автоматичного встановлення зв'язку. Було проведено порівняння шести мов програмування, що охопило шість критеріїв: розвиненість екосистеми, готовність WebSocket WebRTC бібліотек, зручність роботи з JSON, кросплатформеність, простоту супроводу та придатність для написання Single Page Application та REST API. JavaScript на платформі Node.js отримав максимальні результати у цьому порівнянні з більшості пунктів. Екосистема цього засобу налічує більше ніж мільйон пакетів, зокрема модулі WebRTC, Socket.IO та MediaSoup, які спрощують роботу з WebRTC. Робота з JSON є нативною, а також завдяки рушію V8 один і самий стек використовується у браузері, сервері та десктоп-додатках, що забезпечує кросплатформеність. Розглянуті альтернативи це Python, Java, C#, Go та Rust демонструють хорошу продуктивність і типізацію, але вимагають змішання мов клієнту та серверу та втрати часу на маршалінг структур даних, а також підтримка WebRTC в них менша. А саме тому було обрано JavaScript з Node.js. Також було проведено порівняння сучасних веб-фреймворків Next.js, Remix, Django, FastAPI та Ruby on Rails. І це порівняння підтвердило, що Next.js має більше всього переваг: Server-side rendering, можливості app router у та створення API routes для нативного використання WebRTC. Саме тому він був вибраний. Також для реалізації кожного з шару застосунку було обрано найкращий інструмент для реалізації поставлених задач та порівняно ці інструменти з аналогами. Сигналізаційний сервер працює на Node.js, Для передачі даних використовується WebSocket з'єднання за допомогою пакету Socket.io. На клієнтській частині використовується бібліотека React.js з компонентами ShadCN та стилізацією від Tailwind CSS. На цьому слайді показана структурна схема застосунку. Вона складається з трьох частин: клієнтського інтерфейсу, сигналізаційного серверу, який передає дані для з'єднання, та зовнішні STUN TURN кластери, які допомагають обходити NAT і таким чином створювати з'єднання. На цьому слайді показана функціональна схема роботи відеоконференції. Процес встановлення з'єднання виглядає наступним чином. Клієнтські додатки ініціалізують з'єднання, сигналізаційний сервер обмінює за допомогою STUN та TURN обмінює SDP посилання та ICE кандидати, після чого створюється з'єднання і наступні дані передаються між клієнтами напряму без використання сервера. На цьому слайді показана схема full mesh з'єднання для чотирьох клієнтів. Показано, що кожен з клієнтів з'єднаний з кожним іншим клієнтом. Це забезпечує мінімальну затримку передачі даних, але це має квадратичне зростання потоків зі збільшенням кількості клієнтів, тому система обмежена 4-5 клієнтами у одній кімнаті. На цьому слайді показано діаграму встановлення зв'язку WebRTC з'єднання. Він складається з трьох етапів. Room Management, коли кандидат перший надсилає join event, а сервер сповіщує і всіх інших клієнтів у кімнаті про це. Потім етап Connection Setup, під час якого генеруються SDP офери для з'єднання, і вони обмінюються між клієнтами. І під час ICE Exchange обмінюються ICE кандидати клієнтів таким чином, і після цього встановлюється з'єднання. На цьому слайді показана сторінка веб-інтерфейсу розробленої програми, сторінка саме конференції. На сторінці зображено основне вікно з активним спікером, список інших клієнтів у цій кімнаті та чат кімнати. Під зображенням активного спікера знаходиться кнопка для Для відключення передачі аудіо та відео, а також кнопка для зміни режиму передачі відео з камери на трансляцію екрану чи локального відеофайлу. Щодо висновків, то було проведено детальний огляд аналогів, таких як Zoom, Google Meet та Discord, проаналізовано сучасні мови програмування та веб-розробки для створення продукту та обрано Next.js. Під час роботи створено веб-застосунок для відеоконференцій, що підтримує передачу аудіо та відео, демонстрацію екрану, має текстовий чат і можливості транслювання локальних відеофайлів. Система протестована та готова впровадження в бізнесі чи освіті. Функціонал системи повністю відповідає вимогам технічного завдання. Дякую за увагу. На цьому доповідь завершена.